Рак легенів – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань в Україні та світі. Понад сімдесят відсотків пацієнтів дізнаються про свій діагноз на третій та четвертій стадіях, адже хвороба тривалий час протікає безсимптомно. Вчасна ж діагностика раку дозволяє врятувати людині життя.
Пацієнт, наприклад, іде на заміну кульшового суглобу, роблять рентген. Бах, а там є новоутворення в легенях. Оце є находки. Коли такі речі стаються, вони зараз стаються, частіше все, то ми можемо отримати операбельну форму раку, яку е, ми спочатку зробимо діагностику, зрозуміємо, що потрібна хіміотерапія чи ні, чи суто операція, і на цьому історія може закінчуватись, пацієнт буде здоровий. Якщо ми зробили, видалили пухлину в межах здорових тканин, якщо зробили лімфодисекцію, в лімфовузлах все чисто, то пацієнт буде здоровий. Це, це круто.
Операціями на легенях займаються торакальні хірурги. У Чернівецькій області такі втручання проводять лише у Буковинському онкоцентрі. Тут є два торакальних хірурги, які пройшли спеціалізоване навчання.
Це Мосюк Тетяна Григорівна та я безпосередньо. Ось. Це якщо ми говоримо про хірургів, також є анестезіологи, які пройшли навчання відповідне у своєму напрямку. Ось. Ну і, звісно, медсестри і молодший медичний персонал.
Я працюю з двохтисячного року, ну, щоб проводилася якась торакальна операція, ну, цього на моїй пам'яті не було. У нас був номінальний торакальний хірург, який приймав участь в пульмокомісії на базі обласної лікарні тоді, і пацієнти оглядалися і відправлялися там чи на Київ, чи самі щось робили. Ось така історія. Зараз цей напрямок ми беремо на себе, і це круто.
Торакальна хірургія – одна з найскладніших галузей у медицині. Тут немає місця для помилки. Хірург працює поруч із серцем, магістральними судинами та дихальними шляхами.
Для торакальної хірургії в нас є всі умови на базі онкоцентру. У нас є найсучасніша, найсучасніша операційна, операційний блок, сучасний операційний стіл, де пацієнт може лежати до двадцяти годин без ніяких побічних явищ та ускладнень. У нас є всі види енергії для хірургічних втручань, ультразвукова енергія, електро, інструменти для лігування та роз'єднання судин. У нас є найсучасніші ендоскопічні інструменти для ендоскопічних втручань. Ось, і завдяки цьому, завдяки командній роботі ми можемо виконувати різного роду торакальні втручання.
Щомісяця у Буковинському онкоцентрі проводять двадцять п'ять-тридцять торакальних операцій різних напрямків. Щотижня це одна-дві великі операції. Малі втручання, зокрема для верифікації діагнозу, тут проводять щодня.
Буває, що пухлини розташовані близько до серця, там, чи близько до стравоходу, близько до великих судин чи інших органів, які оточують легені. Ось. Тому У нас є всі методи візуалізації, і ми можемо запропонувати пацієнтам зробити ту чи іншу біопсію під місцевим знеболенням, і загалом все добре. У нас ще не було, слава Богу, випадків якихось серйозних ускладнень у пацієнтів після біопсії.
Участь у торакальній операції бере команда щонайменше з десяти людей – хірург та його асистенти, анестезіологи і молодший персонал.
Що за під час втручання не було жодного сказаного слова між бригадою, це хірург, два асистенти, операційна медсестра і санітарочка, це говорить про те, що бригада дуже е, е, спрацьована і розуміють одне одного з погляду. А що таке операція? Там один хірург, два асистенти на таких втручаннях. Задача асистента, двох асистентів, зробити максимально комфортні умови для проведення хірургічного втручання цим хірургом, показати йому структуру, щось підстрахувати, щось, щось притиснути. І це е, як симфонічний оркестр.
Торакальні хірурги Буковинського онкоцентру працюють не лише з онкологією легень, а й з іншими захворюваннями грудної порожнини. Післяопераційний період триває близько тижня. За потреби пацієнт перебуває на стаціонарі у хірургії до чотирнадцяти діб. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.